Українські дрони, які ледь видно посеред хвиль, диктують умови всьому Чорноморському флоту зі своїми В Д К та фрегатами. Нещодавно знову приплило в черговий російський корабель. Ще в дві тисячі шістнадцятому я регулярно чув формулювання «москітний флот», але тоді мова йшла про малі ракетні катери. Концепція помінялась. Після повномасштабного вторгнення росіяни по-справжньому відчули, що таке українські москіти в Криму. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про наші безекіпажні дрони та новий Мамай.
Корабль, якщо вистріляє ракети, то все побачить. А дрон – це така штука, що його направив і все. І сказав, це не я, нас там немає, як вони кажуть.
Не давали спати наші москіти росіянам ще з жовтня дві тисячі двадцять другого року. Тоді наші дрони вперше приплили до фрегата «Адмірал Макаров» і завдали суттєвих пошкоджень. Безперечно, це був успіх, але на початку проблема полягала лише в тому, що перші дрони несли недостатню кількість вибухівки – в середньому сто-сто п'ятдесят кілограмів.
Такої кількості вибухівки з таким способом підриву недостатньо для того, щоб ну, серйозну шкоду завдати. Дійсно, там буде якась пробоїна, якась деформація корпуса, але зробити так, щоб корабель там дійсно отримав серйозне пошкодження, тут потрібен, я так розумів, був оцей Мамай.
Мамай на сьогодні найшвидший морський дрон і розганяється до ста десяти кілометрів на годину. Сам човен завдовжки шість метрів і несе вже чотириста п'ятдесят кілограмів вибухівки. З ним спільно працює Служба безпеки України та В М С. І хоча голова С Б У Василь Малюк представив його лише в останні дні грудня двадцять третього року, Мамай вже наробив шуму ще влітку. Саме цей дрон уразив російський танкер «Сік» у Керченській протоці, а завдяки хорошій швидкості та дальності доплив і до Новоросійська, де вгатив по десантному кораблю «Оленегірський гірняк».
Виникла дуже велика пробоїна. Корабель прийняв багато води, у нього був дуже серйозний нахил на лівий бік. Його там доставили до новоросійського заводу судноремонтного, потім заштопили. Зараз він, у нього такий дуже тривалий ремонт в Севастополі. Це такий важкий протикорабельний дрон, який призначений для знищення кораблів, ну, такого середнього і великого класу супротивника.
Також кошмарять ворожі кораблі в Чорному морі і безекіпажні катери «Сі Бейбі». В перекладі морська крихітка, яка, щоправда, несе на собі вісімсот п'ятдесят кілограмів вибухівки. Звичайно, від цього значно менша швидкість – сорок один кілометр в годину, але це не завадило непомітно вразити ряд кораблів. До прикладу, ракетоносії Павел Державін та Самум. І, до речі, саме «Сі Бейбі» вже вперше завдала серйозних пошкоджень носію калібрів фрегату «Адмірал Макаров». Також морський малюк зумів підібратися і підірвати опори Керченського мосту.
Оці дрони, вони ж використовують на, ну, на вісімдесят відсотків цивільні технології.
Це, це якийсь цивільний катер, обладнання, двигуни, система управління, зв'язок, сенсори, все це, ну, воно, воно максимум, воно максимум подвійного призначення. А торпеда, торпеда, яка, ну, рухається на дистанцію, там, може, двадцять кілометрів, вона буде коштувати, а, ну, декілька разів більш коштовніше, ніж дрон, який йде на сімсот кілометрів.
В Україні ще один безпілотний човен, з яким вже працює наше головне управління розвідки спільно з військово-морськими силами. Маґура В п'ять. Власне, останнє слово було за ними. першого лютого шість катерів Маґура В п'ять знищили російський ракетний катер «Івановець» поблизу озера Донузлав. Бойова частина нашого дрона триста двадцять кілограмів, а швидкість під вісімдесят кілометрів на годину.
Дуже показовою була атака по оцьому ракетному катеру «Івановець». Це катер проекту дванадцять сорок один, це ще радянський проект. Він старенький досить, але для Росії він дуже важливий в цій точці, тому що з точки от, якраз озера Донузлав він здійснює, скажімо, ну, фактично перекриття судноплавства в північно-західній частині Чорного моря. У нього, от бачите, от є контейнерні пускові установки по два, по дві пускові установки побортні, ще можна подивитися. Це ракети «Москіт», вони надзвукові, вони можуть літати на дистанцію до трьохсот кілометрів.
На Івановець, який намагався відстрілюватись, по факту накинула зграя. Шість дронів Маґура його буквально розривали. Перший катер влетів у кормову частину, одразу помітно вибух вже з іншого нашого човна. Далі черговий безекіпажний катер заходить в російський Івановець у лівий борт. І саме в місце, де вже є пробоїна. Після цього ще масштабніша детонація. Взагалі я не очікував, що наші дрони можуть бути настільки маневреними та стійкими в зимових штормових умовах. А далі по відео корма російського ракетоносія «Івановець» вже пішла на дно, з води терчить лише носова частина, і ця картина нагадує «Титанік». Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.